Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі. Мене звуть Катерина Ярова. Вітаю. Починаємо з аварійності. У Птичі дорожній інцидент. Водій мікроавтобусу не вписався в поворот та перекинувся в кювет. Чоловіка забрала швидка. Аварія сталася на нещасливій ділянці дороги Київ-Чоп близько шістнадцятої. У селі Птиче Дубенського району водій автомобіля «Рено Трафік» не впорався із керуванням та злетів в кювет. Чоловіка, який був за кермом, із численними травмами відправили в Дубенську районну лікарню. Відомо, що потерпілий житель Мелітополя, йому п'ятдесят п'ять років. Чоловік перевозив на продаж кавуни. Від кількох центнерів цієї ягоди мало що лишилося. Ще одна аварія сталася через кілька годин, але вже в Радивилівському районі. Біля Пляшеви мікроавтобус влетів мотоцикл. Постраждали молоді хлопці, що курсували на двохколісному. Д Т П з кількома потерпілими сталося на автодорозі Рівне-Млинів-Берестечко. сорокатрьохрічний водій автомобіля Volkswagen Transporter Т чотири, за словами поліцейських, не вибрав безпечної швидкості руху. Виїхав на зустрічну смугу, там допустив перекидання мікроавтобуса на правий бік. У авто у такому положенні продовжило рух та зіткнулося із мотоциклом «Іж Планета п'ять». Ним керував сімнадцятирічний житель Демидівського району. Юного мотоцикліста госпіталізували до Рівненської обласної дитячої клінічної лікарні. У нього численні переломи ніг, а його двадцятирічного рідного брата, пасажира мотоцикла, доставили у Демидівську лікарню. У нього забої та рани ніг і підозра на перелом тазу. Уже відомо, що водій мікроавтобуса, який спричинив це Д Т П, за кермом був п'яний.
За результатами освідчення водій мікроавтобуса перебував у стані алкогольного сп'яніння. Чоловік лише сьогодні, п'ятнадцятого серпня, звернувся за медичною допомогою з попереднім діагнозом закрита черепно-мозкова травма та струс головного мозку. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
У Рівному люди купаються у селі та в озері із небезпечним збудником холери. Епідеміологи кажуть, Басівкутське озеро цьогоріч найбрудніше за останні двадцять років, тому як ніколи раніше радять громадянам не купатися у водоймі, адже це надто небезпечно для здоров'я. Щоправда, до порад дослухалися не усі. Ті, кому імунітет не допоміг, мусили звертатися до лікарів із зараженням шкіри та гастроентерологічними розладами. Із такими темпами, кажуть дослідники-екологи, ще кілька років і озеро перетвориться у суцільне болото. Ще на початку літа до відкриття купального сезону окрасу Рівного Басівкутське озеро ретельно перевірили, взяли зразки води та відправили в лабораторію. Але результати перевищили сподівання. Окрім традиційної кишкової палички, тут знайшли і збудник холери.
Виділений холероподібний вібріон.
Цей холероподібний вібріон не викликає гострих інфекційних захворювань, але він свідчить про те, що є свіже фекальне забруднення.
Окрім цього, проби води показали, що у водоймі містяться сальмонела, ентерококи, гельмінти, тобто глисти. За останні двадцять років це найгірші показники. Тут не те, що купатися не можна, навіть ноги вмочити небезпечно. Лікарі кажуть, людині із пониженим імунітетом достатньо кількох хвилин провести у такій воді, і шкіра буде уражена. Найчастіше з Басівкутського озера пацієнти приносять кольоровий лишай.
Коли забруднена вода, або як ми її ще називаємо непроточна вода, вона може викликати ряд серйозних захворювань. В першу чергу це, звичайно, якщо брати по розділах захворювання, це заразно-шкірні захворювання, які викликаються різними мікробами, це і стафілокок, і стрептокок.
Занурюватися у таку водойму як мінімум нерозважливо, бо її ненароком можна ковтнути, особливо дітям. У такий спосіб найлегше підчепити кишкову інфекцію, тому медики не дивуються, що саме влітку у них найбільше пацієнтів.
Взагалі, коли починається літня пора, то для нас, дерматологів, це е, така гаряча пора, е, тому що дуже багато збільшується кількість пацієнтів з різними шкірними захворюваннями. Починаючи від банальної стрептодермії, е, з якою частіше, звичайно, до нас звертаються дітки, е, до стрептококових імпетіго розповсюджених, до фурункульозів, до хронічних піодермій, які потім досить складно лікувати, і не кожна антибіотикотерапія дає бажаний ефект.
Та попри поради і заборони є тисячі відчайдушних, яких не лякають ні стоки фекалій у воді, ні сальмонела. Керуються такі ентузіасти справою випадку та власною везучістю. Тим часом борці за збереження природних ресурсів та навколишнього середовища наголошують, що головна водойма Рівного насправді брудна не лише через стоки фекалій.
Ми маємо розуміти, що течія вповільниться, що мул буде осідати, що в мулі будуть мікроорганізми, які будуть споживати кисень. І якщо рівень води впаде в результаті, скажімо, відсутності опадів або в результаті там високих температур, то риба буде дохнути, тобто вода буде цвісти і все таке інше. Навіть за Радянського Союзу, коли робили греблю, на Басівкуті працював земснаряд, який вибирав той мул і кудись відправляв.
Іншими словами, зовсім скоро з Басівкутського озера може стати велика стічна яма.
Чим далі, тим буде гірше. Мулу буде все більше, кисню в воді буде все менше, риба буде дохнути все більше. А якщо сюди ще додати, що люди, які будуються по берегах водойм, скидають свою органіку у водойму, тим більше ще буде менше кисню.
Загалом із шістнадцяти зареєстрованих пляжів у Рівненській області цьогоріч відкрилися чотирнадцять. У двох водоймах ситуація по забрудненню найкритичніша. І це Басівкутське озеро та річка Горинь.
Не відповідають проби води відкритих водойм за вірусологічними, бактеріологічними, паразитологічними показниками на озері Басів Кут, що в місті Рівному, І на офіційних громадських пляжах у містах Сарни і в містах, в місті Дубровиця.
Краща ситуація із питною водоймою, яка підведена до місцевих пляжів. Фахівці переконують, люди п'ють воду чисту. Щомісячно вона перевіряється у спеціальних лабораторіях. Ну і насамкінець офіційна статистика від обласної поліції. За минулу добу надійшло чотириста десять повідомлень, із яких сімдесят вісім кваліфіковане кримінальне правопорушення. На сьогодні у мене все. Якщо і ви стали свідком непересічних подій та бажаєте поділитися новиною, звертайтеся. А я вам зичу всього доброго та надійних людей поряд і дякую за довіру.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.